Привіт, юні дослідники! Сьогодні ми дізнаємося, як можна утримати мильну бульбашку і не дати їй луснути. Це справжня магія або ж цікава наука. Зазвичай, коли ми торкаємося мильної бульбашки, вона миттєво лопається. Чому так? Справа в тому, що наша шкіра суха і містить природні жири, які швидко руйнують тонкий шар рідини в бульбашці. Але якщо ми намочимо руку мильним розчином, щось змінюється. Мильний розчин створює тонку захисну плівку на шкірі, яка запобігає розриву бульбашки. Бульбашка бачить руку не як суху поверхню, а як продовження себе. Мильний шар з'єднується з мильним шаром, і бульбашка спокійно лежить на долоні. Цей ефект працює завдяки властивості поверхневого натягу рідини. Мильний розчин зменшує силу натягу води, що дозволяє бульбашці бути гнучкою та стійкою до зовнішнього впливу. Ось такий маленький секрет. Можна навіть зробити бульбашкові трюки, ловити бульбашки, перекидати їх між руками і дивувати друзів.
Хочу все знати.
І пам'ятайте, що вогонь – це дуже небезпечно. І гратися вогником теж небезпечно. Ой, вибачайте, загралися трохи. Ну, хлопчики і дівчата, отак ми сьогодні з вами поекспериментували. Сподіваємося, вам сподобалося. Мені особисто сподобалось, а вам?
Теж дуже-дуже сподобалося.
Дуже сподобалося, і ми пропонуємо, як завжди, вам експериментувати та дивувати. Бо наука...
Дуже-дуже цікава штука.
Так, дуже цікава штука. Ми кажемо вам до нових зустрічей. Па-па!
Па-па!
Хочу все знати.